Друзі, є трішечки сьогодні у нас проблема зі з'єднанням інтернету на даній локації сьогодні. Але намагаємось якось ситуацію виправити. Зараз начебто все окей, тому я думаю, що далі, далі має бути все добре. Змінили ми Wi-Fi, точку доступу. Зараз будемо тестувати, як... Ну, по даним по нашим, зараз немає глюків, ви нас бачите добре. Ну і дай Бог так і далі буде. Завжди все окей тут було у нас, а зараз сюрпризи. Багато переглядають зараз нас, нашу трансляцію. Друзі, ще раз просимо вибачення за такі технічні моменти. Суто інтернет сьогодні погано ловить тут і через те дещо вибиває деякі матчі. Але зараз начебто стабілізували ми і да, подалі вже буде все, все окей.
Хто зараз нас дивиться, прошу поставити лайк, будемо дуже вдячні. Не забувайте підписуватися на наш канал. Коли буде починатися трансляція, ви будете бачити, можливо, вашу улюблену команду, наприклад, ви вболіваєте за Бульвар сьогодні. І коли буде починатися матч, вам буде приходити сповіщення щодо того, які саме команди зараз грають, і це от допоможе вам не пропустити. Отож, підписатися на канал є досить важливим моментом. дев'ятсот двадцять п'ять зараз у нас е, користувачів каналу. Давайте, друзі, підпишемось, трішечки до тисячі не вистачає. В цьому матчі Юніор, бачимо, багато забиває. Зараз я вам розкажу про турнірну таблицю і турнірне становище. Юніор зараз на другому місці. Ця перемога навіть повертає Юніор на першу позицію. Це в цьому турнірі перша буде їхня така. Перший раз вони піднімаються на першу сходинку. Еспайр зіграв один один з Фаєрболом. Тож це трішки додає шансів юніору успішно вийти з групи. В принципі, навіть я думаю, що треба зараз глянути, які будуть далі матчі в цій групі. Можливо, це буде і гарантія. Перемога зараз буде гарантія виходу в півфінали, бо тільки перші, другі місця у нас виходять в півфінали, а інші треті, четверті, п'яті місця команд в турнірній таблиці гратимуть за пряму гру за місце. О, яка гарна атака! Передача є! І що тут? Ай, треба було віддавати передачу. Треба було віддавати. У нас ще Еспайр з юніором буде грати очну, в принципі, гру за перше місце між собою. І Фаєрбол Бульвар два. І забиває зараз юніор. Як цікаво, головою вдається пробити йому. Класно, радіє смілянська команда. Зараз після, в принципі, цієї гри. Зараз я ще раз дивлюся, які, які ігри будуть у команди Бульвар і Фаєрбол.
Зараз ми ще оновлюємо табличку нашу, друзі. Давайте зачекаємо декілька хвилин, я вам надам саму свіжу інформацію. Не внесли, не внесли ми одну гру. Ох, який зараз момент у Бульва. О, забивати зараз міг житомирська команда.
Шесть. Шесть. Шо? Да?
Бульвар два у нас програв минулу гру п'ять. Е, зараз, друзі, прошу вибачення, тут я трішки плутаюсь, поки там іде завантаження всієї інформації на сайт. Гарний дальній удар. І ще один гол. Я вже навіть не встигаю змінювати рахунок на табло. сім нуль Юніор зараз попереду.
Ну, то він же ж не напух, ні? Пал... Можете подивитися палець? Добрий день. Просто ущерб. Болить просто? Ні, якби він не напух. Добре. І там воно.
Лікар треба на те поле, будь ласка. Анечка, на те поле треба лікар. Да, туди. Тут.
Там
Ну где она была, заморозка?
О, ж одразу три епізоди травматичних відбулося на грі.
Где там, Василич где-то заморозку.
Там є вже заморозка.
І тут був поштовх. Да, ставить арбітр зараз. Пенальті, мабуть, там не буде, як мені здалося, трішки було задалеко до лінії.
Марко!
А Гена подморозил палец, да? Палец подморозил, не? Давай. Отворачивайся. Холодно?
Ні.
Ну как нет? Холодно. Мне холодно, тебе не холодно.
Друзі, вибачте, трішечки.
Вот.
Та йдем, йдем.
У мене там бородавка, і там наче жидке вот.
Знову поштовх, але дають продовжити гру. М'яч залишився у команди Житомирської команди «Бульвар».
Лена, давай сюда воду.
А можно мы...
Ты мне всю выбрызгаешь. <laughs> Я потом буду гонять, как вот это.
Не, я схожу, наберу.
Дякую, друзі, за лайк, який поставили. Дякую, чотирнадцять переглядів зараз у нас на трансляції.
Подивився, а кількість користувачів не збільшилась. Будь ласка, прошу підписатися ще на канал, щоб не пропускати найважливіші події і поєдинки. Завершується цей поєдинок. Дякую, друзі. І далі в нас на нашому першому полі гратиме команда Сокіл Лідер. Дякую. До зустрічі.